Це вам зекономить тисячі доларів і місяці часу. Для того, щоб виховати собаку, вам не треба групові заняття кудись там їздити, вам не треба постійно працювати зі смаколиками, з командами, сидіти, лежати поруч до мене. Вам не треба навіть іграшки, які ви можете відволікати собакою або ганятися, кидаючи її, щоб вона ганялася, для того, щоб створювати типу конект. Всього цього робити не треба, тому що все, що я перелічив, це не працює або працює частково. Ви ж знаєте, що ви це робите, відволікаєте, і собака все одно по колу на наступний день робить те, що робила знову. А що ж тоді треба робити, ви мені спитаєте? Дуже просто, друзі. Зробіть за експеримент на тиждень-два, просто робите собаці зауваження кожного разу, коли вам щось не подобається. Звичайно, це треба починати з дому, да, коли ви е, дома живете з собакою, бо дома є фундамент зародження відносин. Да? Я вам рекомендую вдома вже починати, наприклад, робити собаці зауваження за наглі відношення до вас. Які це? Ставити лапи, кусати, гавкати і ричати. Навіть якщо це ігрова форма. Роблячи за це зауваження, ви побачите, ваша собака почне відноситись до вас спокійніше, вона почне сприймати вас як спокійну, сильну людину. А собаки дуже люблять сильних людей і поважають. І тому е, надалі, коли ваше «ні» буде працювати вже краще, ви можете відпрацьовувати своє «ні» на інших проблемах. Наприклад, е, попрацюйте з проблемами вдома. Наприклад, собака гавкає на дзвінок. Попросіть сусідів, самі хтось із ваших членів сім'ї може вийти за двері, постучати, імітуючи чужу людину. Можна на диктофон записати, да, цей стук або дзвінок. І постійно практикуйте, що хтось стучить, а ви ругаєте собаку за те, що вона гавкає на цей дзвінок на гостей. Е, Попрацюйте вдома також над якоюсь поведінкою, наприклад, де собака починає до гостей так само лізти, да, до дітей ваших, до кота, наприклад, у вас є кот. Тобто всі прояви неправильної поведінки, емоціональної, перезбудженої або агресивної, ви просто блокуєте. І таким чином на зауваженнях ви створите свою силу і спокій своєї собаки, де вона буде думати, де вона буде краще себе вести. І таким чином, якщо ви тиждень попрацюєте вдома, то потім, виходячи на вулиці, ви так само починаєте без смаколиків, без похвали, без іграшок, просто починайте робити зауваження собаці кожен раз, коли вона щось підбирає, наприклад, тягне повідок. Ну, треба починати з мінімального, да, наприклад, з підбирання. Потім е, е, пішли десь, якщо вона бігає за котами, за голубами, за листями, пішли туди, де багато котів, голубів і листів, да, і там робите собаці зауваження за те, щоб вона не робила. десять разів, двадцять разів, п'ятдесят разів робіть зауваження. Головне, щоб воно спрацювало і ваша собака опустила вуха або хвост. Да, це є мова тіла, де собака покоряється, розуміючи, що це зауваження, і перестає це робити.
І таким чином, переходячи з мінімальних подразників до максимальних, ви створите собаку, яка вже не буде цього робити, що робила раніше. Але в цей момент ви не хвалите її за це, ви не робите ніякі команди, іграшки з собою не берете, бо все це є відволікання собаки від проблем. А якщо ви просто зауваженнями працюєте, то ви працюєте по суті з проблемою. Розумієте? І е, через тиждень-два таких зауважень і таких правил, таких відносин, ваша собака перестане багато того робити, що робила раніше. І вам, знову ж таки, не треба мучити себе і собаку е, груповими заняттями, кінологами, сидіти лежати, дресурою, е, смаколиками і іграшками. Всього цього не треба. І так, є багато ще питань, я думаю, від вас. Це коли ви скажете, а собака мене буде любити тоді так, якщо я її ругаю, чи не буде вона залякана, е, чи моя собака, е, як же їй гуляти, якщо не можна іграшки, не можна з нею так гратися і тому подібне. Всі ці питання, е, відповіді, будь ласка, знайдіть або особисте моє заняття, або марафон візьміть, кожен місяць я проводжу. В шапці профіля є посилання, заходьте. Е, Тому що, знову ж таки, пояснити мені вам е, всі ці нюанси я не зможу за три-п'ять хвилин. Да? Це треба більше часу. Бажаєте, долучайтеся і цікавтеся, і пишіть мені, якщо треба. М?